Завдання капелана і місія капелана бути поруч. Не тільки ходити в підряснику, в єпітрахілі, нав'язувати свою віру, заставляти молитися. Місія священника вислухати, вислухати капелана, вислухати, бути другом, порадником для свого побратима, свого посестри. Тому найперше ми запрошуємо до розмови. До розмови безвимушеної, без погонів, без званів, без посад, для того, щоб людина відчула, що ми є товаришами, друзями їхніми. І вже тоді, коли сам воїн відчуває, що він знайшов оцей дотик цієї дружби, цієї відданості, цієї довіри до капелана чи до священика, тоді він вже може відкритися в повноті, посповідатися в повноті, зрозуміти, що де я був неправий, якими я ще більшими гріхами і злісними вчинками можу поділитися з капеланом, для того, щоб зрозуміти, що тут йому добре, тут зостанеться те, що зостанеться і ніде ніколи не вийде, і людина зрозуміє, що вона віддала отой тягар, і стало їй легше на душі, і для емоційного стану вона вже очистилася і може знову перебувати в війську з чистою душею і з підбадьореними силами.
Тобто